Угорська реформатська служба допомоги у період масових відключень електроенергії надає закарпатським реформатським спільнотам потужні сонячні світильники, свічки і генератори. Цього разу у рамках проекту «Вифлеємська зірка» до Берегова привезли подарунки двома мікроавтобусами, де крім світильників роздавали також продукти, різдвяні подарунки, а також передали похідну кухню.
Karácsony este, ha esetleg áramkimaradás lenne, akkor semmiképpen ne sötét templomokba üljenek a hívek.
На вулицях міст Закарпаття темрява, немає вуличного освітлення, а відключення електроенергії іноді триває по 10-15 годин. Більше потемків, ніж світла. Цю проблему намагається вирішити Угорська реформатська служба допомоги акцією «Вифлеємська зірка», у рамках якої відвідали 108 реформатських спільнот на Закарпатті.
Az elmúlt időszakban egyre többet hallottunk arról, hogy Kárpátalján igen komoly, hosszú ideig tartó áramkimaradások vannak, ezért döntöttünk úgy, hogy a Betlehemi Csillag elnevezésű programot életre hívjuk.
Останнім часом все частіше чуємо про те, що на Закарпатті довшають відключення електроенергії. Тому ми вирішили започаткувати акцію «Вифлеємська зірка», у рамках якої триває роздача 108 акумуляторних ламп для 108 закарпатських реформатських спільнот, а також 500 менших ламп з батареями і більше як 400 кілограмів свічок на той випадок, якщо відключення електроенергії і надалі триватимуть.
Ennek keretében 108 akkumulátoros lámpát az áramkimaradások. Emellett most két áramfejlesztőt hoztunk magunkkal. Természetesen így karácsonytáján nagyon fontos az, hogy fény legyen akár a gyülekezetekben, az esti alkalmakon, akár a magánházaknál, de nem csak arra van szükség, hiszen a gyermekek mindig várják, hogy mi lesz a fa alatt, ezért 280 nyilasmisi pakkot nálunk, így hívják ezt a programot, cipős dobozban hoztunk ajándékot gyermekeknek, illetve 140 nevelő otthonban dolgozó megváltozott munkaképességű, illetve fogyatékkal élő munkatársak készítettek, és természetesen konyhát hoztunk, ez a fölállított szerkezetre takaróponyvából, illetve 6 üstből áll.
Ми привезли, крім цього, два генератори. Звичайно, у цей різдвяний період дуже важливо, щоб у храмах було світло вечорами, коли люди збираються, а також в оселях місцевих жителів. Але важливим є й інше. Діти завжди чекають, чи буде щось під ялинкою, тому ми привезли 280 пакунків у коробках для взуття. Крім цього, для 140 дітей, які виховуються у дитячих будинках, ми подаруємо м'які іграшки, які виготовили працівники-інваліди Угорської реформатської служби допомоги. Не можемо залишити і стіл порожнім. У нашу машину ще помістилося 5 тисяч кілограмів продуктів. Цим ми продовжили благодійну акцію, розпочату в Адвент. Ми привезли для Мукачівської обласної дитячої лікарні похідну кухню, яку можна скласти з допомогою конструкції та брезенту і яка має 6 казанів. Подарунки прийняв Шандор Зан Фабіан, новообраний єпископ Закарпатської реформатської церкви. Він наголосив, що ці подарунки не тільки для храмів, а й в серцях запалюють світло з відчуттям єдності.
Jön a karácsony, és egy olyan ötlete támadt a Magyar Református Szeretetszolgálatnak, hogy áramszünet esetére is biztosítsák azt a fényt, amire szükség van egy szenteste alkalmával egy templomban, és minden gyülekezetünk kap egy ilyen világító testet, ami reménység szerint máskor is hasznosítható, és a sötét időszak, ami a háború miatt ránk terhelődött, valamennyire változni fog, és ez a fény ez nem csak támogatnak és imádkoznak értünk, az egyházközségeket támogatják, az itt élő embereket, hogy megtapasztalják a közösségnek az összetartó erejét, és megtapasztalják az Isten szeretetét.
Наближається Різдво, і Угорська реформатська служба допомоги придумала, що допоможе нам, щоб при відключенні електроенергії у нас було стільки світла, скільки необхідно на святий вечір у храмі. Вони закупили світильники з сонячними батареями, які світять протягом 1-1,5 годин, і навіть за відсутності електроенергії можуть освітити інтер'єр храму. Кожна наша спільнота дістане одну лампу. Думаємо, і в інших ситуаціях ми користуватимемося ними. І цей темний період, який ми переживаємо як наслідок війни, буде для нас світлішим. Це для нас є не тільки фізичним світлом, а й душевним, і нагадує нам те світло, яким є для нас Ісус Христос, хто прийшов до нас у наш світ. Наші гості цим жестом передали дві новини: допомагають нам, моляться за нас, допомагають спільнотам, місцевим жителям, щоб вони відчули силу єдності спільноти і Божу любов.
Крім спільнот, подарунки дістануться й закладам. У Мукачеві на подвір'ї Закарпатської обласної дитячої лікарні, наприклад, відкрили і оснащують необхідним приладдям похідну кухню. Їм прийшли на допомогу працівники добровільної пожежної служби села Дерцен. У закладі, крім місцевих дітей, лікують також вимушено переселених.
A megyei gyermekkórház stratégiailag fontos objektumnak számít, ezért most a rakétacsapások ellenére nálunk még nem volt áram kimaradás a kórházban.
Мукачівська обласна дитяча лікарня є стратегічно важливим об'єктом, тому в нас ще досі не було відключень електроенергії.
De viszont nincs kizárva, hogy a helyzet fog egy picikét komolyodni, és netán, ha a kórházakban is lesz áramkimaradás, akkor nekünk készen kell stratégiailag ehhez lenni.
Але в тому випадку, якщо ситуація стане складнішою і в лікарнях також будуть відключення, ми мусимо підготуватися до цього. У лікарні відділи поділено на дві категорії. До першої відноситься та частина лікарні, яка при відключенні електроенергії буде працювати з допомогою генераторів.
Terv szerint úgy van, hogy ugye két szakaszosra vannak az osztályok, a kórházak osztva.
Але якщо ситуація стане дуже складною, що навіть газопостачання буде відсутнім, то лікарні мають бути готовими до того, щоб піклуватися про важких хворих.
Az egyik szakaszban gyakorlatilag majdnem minden kórház fog működni, ha csak áramkimaradás van, és el tudja látni generátorok segítségével, vagy kisebb, vagy nagyobb generátorokkal a pácienseket.
Дитяча лікарня є таким закладом, де лікують дітей. Для будь-якої проблеми ми готуємося потужними генераторами, з допомогою яких працюватимуть дихальні апарати, зможемо вирішити постачання кисню, операційні зали, інфузійні насоси. Крім лікування, не потрібно забувати про піклування про хворих, про їх спеціальне харчування.
Viszont, hogyha valóban annyira, annyira rosszabbodik a helyzet, hogy még a gázrendszer is le fog állni, akkor készen kell, hogy legyünk a kórházak ahhoz, hogy a szükség állapotban is a sürgősségi betegeket el tudjuk látni.
Сьогодні Угорська реформатська служба допомоги в останній тиждень Адвенту привезла нам великий подарунок. І не тільки для нас, а й для добровільних пожежників Дерцена, які під керівництвом душпастера Жуковського допомагали нам у прийманні цього вантажу.
A szerkezeti konstrukciót, amit úgy szintén a tűzoltó csapat állított fel a kórház területén, és ott az üstökből egy ilyen mobil konyhát tudunk kialakítani.
Це казани, металева конструкція і брезенти, які зібрали пожежники на подвір'ї лікарні. Там ми можемо сформувати мобільну кухню, де зможемо готувати гарячу їжу для дітей, їхніх батьків, а також при необхідності медперсоналу. Крім світильників та генераторів, реформатська спільнота міста Сентеш передала подарунки, які приготували для 280 діточок спільноти села Дюла. Ціна вантажу, який привезли благодійники, більш як 6 мільйонів форінтів.